Нарешті ми збігли від цих вовків. І що тепер?
Я не знаю. Здається, щось погане.
Чого?
Не знаю.
Пір'єлапка, чого ти спиш? Ну, добре, не буду її будити.
Не поспить.
Угу. Ну, добре, куди підемо? Може, повідемо територію?
Ну, давай.
Да. Хай Пір'єлапа спить там. Так. Давай не так повільно. Може, сходимо до соснових рейнджерів?
Я Ну, ай.
М?
Ну, давай.
Пам'ятаєш місячну печеру?
Так, а що?
Ну нічого, просто кажи, що там є місячна печера, від якої відкривалася від вовків. Фух. Ідемо скоріше. Ай. Так, ну ось. Так, іде соснові рейнджери. Ідемо.
Раз.
Де ти?
Ти де? Я пальці.
Ти не в ту сторону пішла.
А, ой. Надіюсь, я не в ту сторону впала.
Йдемо. Ось там повинні бути соснові рейнджери. Ідемо. Три. Так. Ви дійшли тут. Ідемо, може, сюди. Стій, чекай. Ти пам'ятаєш оцю кішку? Ну, ще я мало була, коли в соснових рейнджерах, але ця кішка, я не знаю її.
Де ж?
Але вона сосновий рейнджер.
Я її якось боюсь.
А бачиш, вона на нас дивиться, мені страшно.
Тихо, не приб'ють.
Ей, ви підходьте сюди. Ну, добре, вже замітила. Хто ви такі і чому ви тут? Ну, чого ви в нашому клані?
Ну, так трохи кордон пересікли.
Ну, просто пішли розвідати, що тут. А вам хтось дозволяв?
Трохи кордон пересікли.
А хтось вам цього дозволяв?
Так.
Хто?
Хтось.
Хтось це хто?
Не знаю.
Ну, добре. Що ви хотіли і чого ви сюди? Ну, просто ми нічого від вас не хотіли. Стійте! Що? Я забороняю йти. І чому? Що ти нам зробиш?
Скоро дізнаєтесь, якщо ви підете. Та пустіть його хвоста. На нас щось скаже, а ти ідеш.
Та що? Мені це не подобається.
Якщо ви підете. Я зараз повернусь, якщо ви підете, вам кришка. Ну, добре, ми почекаємо. Іди, іди. Давай скоріше побіжимо відсюди.
Може, краще не треба.
Чого? Мені страшно.
Та тихо, вижив.
Все, йде до свого клану.
І таке терпіли.
Йде до свого клану, це страшненько.
Я кролика спіймала.
Треба скоріше біжати від соснових рейнджерів.
Краще я тут посижу, мало що буде.
Та біжи ти!
Я тут почекаю.
Ні, я не буду чекати. Я не знаю, скоро вона чи прийде, чи взагалі не прийде. Що вже в тебе там происходит? Я повернулась. І де твоя подружка?
Пішла.
Куди?
Сказала, що буде йти і веде голос.
Так вона ж сказала те, що не можна. Я ж сказала те, що не можна йти.
Ну, пішла вона.
Куди?
А ну, скоріше за все, назад до клану.
Я зараз так її приб'ю. А, куди ти? Діана, що вже там сталося з його хвоста? Я вже майже дома. Що?
Тебе там прибить собираються.
Тебе також, мабуть.
Надіюсь, що ні.
Іди до нашого клану, я тебе тут чекаю. Я тебе чекаю вже.
Я вже
Ти вже? Де ти? Якщо що, на вулиці, там, де ми час перевіряли.
зараз
Зараз закат. Де ти?
біжу.
Угу, бачу тебе. Чи це не ти? Ні, це не ти. Ось ти.
Короче, нам кирдик.
Може, краще підемо? Ну, давай повільним шагом. Я думаю, що це була за кішка?
Мені звідки знати.
Вона якась странна. Хоча мені кажеться, що всі такі в соснових рейнджерах.
Не знаю.
Вона якась дуже підозрювана.
Угу.
Підозрювана кішечка.
Може, знаєш,
Це що ще? Вася якийсь, там Вася якийсь був.
та що це? Морозні коти до нас прибігають. Ладно, ми до них, в нас території нема.
Ну там в нашого клану якийсь Вася був, а це Фрост клан.
Да, що це? В них немає права бігати до нас.
Це що таке? Я
Не знаю, що це таке.
трава якась. Ой. І мені здалося, що тобі хтось на голову впав.
Ідемо поїмо поки що.
Мені щось якось страшно.
Ой, що зі мною сталося? Чуєш, я не знаю, що мені вибрати поїсти. Так.
Тут є таємний прохід.
Криз знов ніхто не зловив, жаб хочеться, але ну, їх тут теж немає, якби. Знаєш, я не знаю, кого поїсти.
Дай я щось візьму.
Добре, я візьму пташечку.
Так, що тут є?
Так, все, буду їсти пташечку.
Я візьму рибку.
Угу, візьми цю рибку. Вона така була смачна. Знаєш, мені ще хочеться їсти.
До речі, риба смачна в цій
Ну, добре, візьму цього упитаного.
окунь.
Упитану білку. Ну що, йдемо на вулицю?
Ти в курсі, що я у тебе їду вкрала?
Я її Дай! Я її не встигла з'їсти за тебе. Добре, все достатньо. Хай хтось з'їсть інший.
Та от їсти вже погризану білку.
Та не знаю. Якісь порушники, їм треба щось їсти.
Не знаю.
Знаєш, ідемо прогуляємося.
Туди я не хочу знову йти.
Чого?
До тої
А, ну я теж не хочу. Йдемо, може, щось половимо для клану. Фух. Тепер мені не страшно цієї кішки. Мені кажеться, вона просто хотіла, щоб ми... А!
приближку трохи.
Ой.
Тихенько.
А от коли вона знає, де ми живемо.
Звідки мені стати?
Вона тут спить. Вона, напевно, прийшла за нами.
А це поза біле. Що це тут за біле щастя?
Вона, напевно, за нами. Що?
Що це тут за біле щастя?
Та я не знаю. Знаєш, мені якось страшно стає.
Може, краще підемо відсюди? А ну стійте. А! Що?
Я мишка.
Хто тобі дозволяв іти в наш клан? Ну, як сказати? Хто? А хто вам дозволяв в мій клан іти? Ну, ми просто хотіли прогулятися. Я теж хотіла прогулятися, але тепер. І хто ти така взагалі? Откуда ти знаєш, де ми живемо? Розумієте, я відьма. Ну, я не дуже зла, така прям просто я зла, те, що ви прийшли не в свій клан.
Краще піти.
Стій, снігохвоста. Мені кажеться, вона не така страшна, як ми думаємо. Так, ну, може, я вас проведу, ми якось познайомились не так, як треба було. Ідемо з нею чи ні?
Нет.
Та не мішайте нам. Чому? Дивіться, скільки тут котів.
Таке собі.
Це що для нас запозичка? Ви хочете на мене напасти?
Да ні, це наші.
Да ні, це наші, ми не розуміємо. Подивіться, тут два однакових кота. Один якийсь чорний незрозумілий. Добре, може якось. Ну, добре. Може, ми тобі покажемо свій клан. Може, ми подружимось якось. Добре, йдемте.
Не надо.
Якась відьма незрозуміла. Ідемо з нею чи ні?
Ой.
Ідемо з нею. Ми так прикольно йдемо.
Мені це не подобається.
Мені теж щось дуже повільно якось, як якесь ощущення, що вона сам щось хоче зробити, а в тебе.
Нас без зілля сварять.
Та яке на кострі заварять?
Я не знаю, а якщо?
Та не говори так громко, я все чую. Стійте. Я зараз прийду. Ну, добре, добре.
Почекаємо.
Ну, давай. Мені, в принципі, вже не дуже страшно.
Миюсь
Що?
поки що вмиюся. Це шерсть.
Ти знаєш, як думаєш, що вона хоче з нами зробити?
Не знаю, зілля звариться.
Та які зілля заварить?
Я не знаю. Я до зіллях не дуже гарно розуміюсь.
Ну, я теж
Мало є яке зілля для мого кота потрібно з'їсти.
не знаю, що, але вона вже до нас підійшла. Так, все, я прийшла до вас.
Угу.
Що? Може, ви хочете мені показати щось чи що?
Це якби, ну, вже кінець трохи наших земель.
Ну так, трохи вже кінець.
Трошки.
Вам треба якась допомога чи ні? Ви щоб прям хотіли, щоб сталося?
Та ні. Та ні.
Так, я хочу.
Нам би це потрібно було раніше, коли вовки тут ще жили.
В тебе вже око навіть не сліпе.
Угу.
Тобі повезло. Слухай, як тебе звати? Скажи нам, а то ми не привикли тебе назвати просто відьмою. Зараз я вам скажу. Мене звати Водошторм, а що? Зрозуміло. Коротше, я... Де ти застрягла снігохвоста?
Я тута.
Та куди ти вже залізла? Спускайся. Я б хотіла, щоб в мене не було ні єдиного шраму. Ну, добре. Як для друзів все нормально, доволі легке зілля. Зрозуміло, зрозуміло. А як його приготувати? Ну, якщо ви прийдете до мене, до нашої фабрики, то я вам покажу. Ну, може, ти нам просто принесеш це зілля.
Що, ціла фабрика?
Так ця фабрика прям там багато чого є.
Ну, не знаю навіть.
Давай для початку ти просто нам скажеш, ну, для початку ти просто нам принесеш, ну просто нам принесеш це зілля. А потім ми, може, коли прям подружимось, то ти вже будеш нам показувати. Добре? Ой, ну добре, я зараз повернуся. Ну добре, я зараз повернуся. Вона пропала кудись. Ну що, як думаєш, їй можна довіряти? Снігохвоста, встань! Снігохвоста!
Ну що?
Як думаєш, їй можна довіряти?
Ну, Знаю навіть. Я взагалі піврозмови прослухала.
На своєму камішку сиділа і все просто.
Ні, не тільки на камішку, я потім ще спала, а що?
О, Господи.
Ну а що? Ну,
Ну, добре, давай чекати її. Так, я тут. О, ти прийшла нарешті. Дивися, якщо ти обмажеш тіло цією ракушкою, то все буде окей. Ну, добре, давай спробуємо. Ось. А, ракушка!
Біжаю.
Що? Так, ну добре, зараз я обмажу. А може, ти краще? Ну, добре. А, вона знов покотилась! Де ця ракушка? О, ось. Так, обмазую все. Так, ну вроде би я тебе подмазую. Щас трошечки тут осталось на вас. Так, все. Ця ракушка нам більше не потрібна. Ну ось, подивись на це. <gasps> Во, я така гарна! Я навіть не думала, що я така колись буду.
Поки що на шерсті це виглядає, як на слимака впала.
Тепер, а?
На шерсті це, звісно, так виглядає, наче ти на слимака впала.
На кого?
На слимака.
Чого?
Не знаю, якось це наче тебе слимаком.
Ну просто тобі непривично. До речі, почекай, тепер треба одну магічну штуку зробити, щоб в тебе це залишилося навсігда. З цього хвосту відійди, будь ласка.
Ой.
Так, ну все, тепер підніми свої лапи. Ну добре. Спочатку передні чи задні, як хочеш. А, добре, передня. Що в мене чорні подушечки, а ось це? Те світло рожеві, ну ти гарно придумала. Але якщо вони стануть в тебе рожеві, то закриться зніметься і все. Ну, все одно, це дуже круто. Я зараз вам подарунок в честь знайомства дам. Добре? Так, зараз. Тримайте, одягайте. Це вам тільки на зиму. Знаєш, дякую дуже тобі. І знаєш, коли я була сліпа, я бачила ось так. Мені це дуже не подобалось, я бачила ось так. А тепер я бачу ось так. Це дуже прикольно, мені так подобається. Дякую, Вітя, тобі. Ну добре, мене вже чекають в клані, я пішла.
Пішли.
Знаєш, ці носочки мені дуже подобаються, буде тепло.
Ну так. Справді лапки не мерзнуть.
Угу. А то по снігу ходити, знаєш, трохи холодно.
Ну так.
Я думаю, літом їх можна зняти, чи вже весною навіть.
Ну, якщо буде тепло.
Угу, а то може сніг весною випасти.
Ну так, це ранньою весною зазвичай.
Ну, це в березні. Мені так подобається, що в мене тепер різнокольорові лапки. Але це ж не справжні. Це справді, це просто закляття. Скажи, жалко.
Угу.
Це просто закляття, якщо воно розвіється, то в мене будуть обичі лапи і знов шрами. Тому це просто закляття, але моя кожа тепер ось така. І мені так більше подобається. Ідемо вже до... А, точно, ми ж вже вовків немає, тому ми не йдемо в це містечко для королю. О, в цих лапках так тепло, можна хоч ходити по прям напухшому снігу ногом. А ти ділась пір'єлапка?
Я не знаю, пішла кудись.
Ну, напевно. Може, в неї тренування, тому що вже ж знайшли вроді би. Де неї тренувальника. Добре, я поки помиюсь перед сном.
Ну так, до речі.
Завтра вже наступний день.
Єдине що, трошки лапками заважають мити тіло.
Почекай, завтра ж Різдво.
Так.
І буде свято.
Так.
Повинне бути. Це круто. Може, жалко, що... Почекай, 4 клани збираються.
Угу.
Ну, точніше, самі головні Асендри. Тому, ну, тільки наш клан буде збиратися, а на ось ці зборища кланів підуть тільки наші королі і лідери.
Угу.
Добре, давай вже лягати спати. Ох, спочатку треба потягнутися перед цим. Я ось так буду спати. Ох. На добраніч, снігохвоста.
Ну, добраніч.